Я даю слово людині, яка хоче звернутися від імені окремого, я так розумію, штурмового Підрозділу.
підрозділу.
Прохання у них про автомобіль. Я сразу хочу сказати, що балаклава тут не просто так. Якщо він зніме балаклаву, можете вже на автомобіль йому не збирати, тому що таке в них, на жаль, керівництво, що вони забороняють їм повністю об'являти будь-які збори, бо у їхніх керівників по бумагах все є. Тільки чомусь у їхніх керівників все є по факту, а у хлопців тільки по бумагах. Тому їм потрібні ці автомобілі, дрони, тепловізори. Ну, явно ж не для того, щоб ходити з ними на дискотеку, ви ж розумієте. Тому хлопці прийняли таке рішення, вони рапортували одного з військових для того, щоб він від імені всієї бригади, батальйону звернувся до людей з проханням про збор на автомобіль. Я надаю слово.
Доброго вечора, друзі. Я представляю спецпідрозділ. Ми з моменту нашого створення ведемо бойові дії в Донецькому напрямку. Ми неоднократно знайомі з Олексієм, він нам постійно допомагає. І ми звернулися до нього з проханням зібрати нам на автомобіль. Тому що без автомобіля дуже важко. Автомобілів декілька в нас було своїх, але вони вже зараз в такому знаходяться стані, що їх відремонтувати, ну, взагалі неможливо. Тобто краще зібрати на новий, чим ремонтувати старий. Тому я приїхав сьогодні до міста Києва, приїхав до Олексія і вийшов з ним в ефір.
Ми так подивилися, подумали, порахували. В принципі, той автомобіль, що їм потрібен, це плюс-мінус цінова політика 3,5 десь тисячі доларів. Я думаю, це нормальний автомобіль. Ну, в гривневому еквіваленті рахуйте, скільки сьогодні 3,5 тисячі доларів. 3 тисячі це, ну, 180 десь тисяч, да, гривень.
Десь так. Дорог, на жаль, там немає, і автомобілі це як розхідний матеріал, на жаль.
Ну, вам автомобіль більше для чого потрібен? От, наприклад.
Ну, більше для евакуації, для виїзду на бойове, тому що коли нас кидають десь в полі і йти 4-5 кілометрів з повною снарягою, це, ну, нереально.
Дивіться, я спеціально зробив, Володимир, не я, я на себе вже ж взяв цю ж нішу. Володимир зробив спеціально таку картинку на телевізорі з рахунком Монобанка 5375411425107112, а ПриватБанка 5363542098735948. PayPal це мій osker@ukr.net, є ще Western Union, Оскер Олексій, якщо кому треба, запитайте в коментах Western Union або MoneyGram.